Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо маленькими кондитерами. У пекарні на віконці печиво, мов сонце сяє, аромат його чудовий, всіх довкола привабляє. Кожен хоче по шматочку, кожен хоче скуштувати, з молочком чи з чаєм пити, з друзями його ділити. Печиво – це радість, смак. Ми з вами навчимося з тіста робити печиво, але спочатку пальчикова гімнастика. Починаємо! Пальчикова гімнастика, тістечко. Привіт, привіт, малята! Давайте зробимо пальчикову гімнастику, тістечко. Місимо, місимо тістечко. Ліпимо печиво листячко. І кругленьке ось таке, ось таке, і маленьке ось таке, ось таке. Давайте зробимо ще разок. Місимо, місимо тістечко. Ліпимо печиво листячком. І кругленьке ось таке, ось таке, і маленьке ось таке, ось таке. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться дощечка, тісто, качалка для тіста та формочки для печива. Беремо наше тісто, воно у нас жовтого кольору, воно дуже м'якеньке і легко розкочується. Розкочуємо наше тісто качалочкою. Для зручності ми зараз перевернули дощечку і розкочуємо тісто. Спочатку обома руками, а зараз однією долонькою. Однією долонькою ми катаємо, а іншою ручкою ми притримуємо нашу дощечку. Тісто ми розкатали. Молодці. Зараз беремо формочки для печива. Я взяла формочку качечки, формочка ялинка. Беремо формочку і дуже-дуже сильно притискаємо в тісто наше. Метелика взяли і маленьку хатинку. Придавили. Все, прибираємо формочки для тіста. І у нас з вами виходить ось таке печиво.
Зараз ми приберемо залишки нашого тіста. Потім з нього можна знов зробити печиво. Прибираємо. І у нас з вами вийшло печиво, качечки, ялинки, метелика та хатинки. Молодці!